Усім вітання, мої дорогенькі! Кабаноси – це сиров'ялені ковбаски невеличкого розміру. Напевно, ви це вже знаєте. Але не всі знають, що можна їх приготувати власноруч у звичайній сушці. Спробували безліч варіантів та поєднань, але найсмачніші виявились з телятини з додаванням невеликої кількості соєвого соусу. Саме цю порцію кабаносів готували не просто так. Планували піднятися на вершину Піп Іван, але погода змінилась і поїздку вимушені були відмінити. Тож для кабаносів беремо телятину. Обираємо задню або передню частину, вага 1 кг. М'ясо має бути свіже і пружне, з мінімальною кількістю жиру. Це важливо, тому що надмірна кількість жиру може призвести до окислення, в подальшому це погіршить смак ковбасок і скоротить термін їх зберігання. Пісний шматок – це ідеальна основа для кабаносів. Перемелюємо м'ясо на дрібному ситі з діаметром отворів 4 мм. Це забезпечить однорідну текстуру фаршу, що у свою чергу дозволить спеціям рівномірно розподілитися в м'ясній масі і добре його приправити. Не забудьте, м'ясо завжди має бути добре охолодженим перед нарізанням і перемелюванням. Все перемололи, переходимо до маринування. На 1 кг фаршу додаємо 10 грамів звичайної солі та 10 грамів нітритної солі. Нітритна сіль є обов'язковою для приготування сиров'ялених продуктів, оскільки вона вбиває небезпечні бактерії та допомагає зберігати м'ясо свіжим. Пів чайної ложки суміші перців. Коли вони щойно перемелені, запах та смак більш насичений. Сушений часник 1 чайну ложку, він додасть пряного смаку. Копчена паприка 10 грамів, вона надасть ковбаскам чудового аромату та яскравого кольору. А також додаємо 25 грамів соєвого соусу. Це концентрат. Можна брати звичайний, але тоді додаємо у 3 рази більше. Концентрат додаємо, тому що так буде менше вологи у фарші. Таким чином ковбаски швидше висохнуть. Всі спеції гарненько перемішуємо, щоб вони всюди і повністю розподілилися. Вдягаємо рукавицю, тому що паприка залишає свій колір на руках. Щодо соєвого соусу, обов'язково його спробуйте перед додаванням, щоб визначити, наскільки він солоний.
Після того, як все змішано, даємо фаршу постояти. Утрамбовуємо його, щоб не було повітря. Накриваємо плівкою, кладемо в холодильник мінімум на 12 годин, а краще на всю ніч. Це дозволить м'ясу дозріти, підвищуючи його смакові якості та текстуру. Коли ви любитель таких сиров'ялених страв з м'яса, щиро вам рекомендую приготувати солонину по-подільськи. Це слабосолене м'ясо, яке після приготування можна їсти навіть сирим. Смак неймовірний, її приготування зовсім просте, лише потрібен час для дозрівання. Посилання залишу в описі під відео. Переглядайте, готуйте, а нас підтримайте вподобайкою. Наступний етап – формування ковбасок. Охолоджений фарш готовий до роботи. Запах має чудовий, зверху трішки змінив колір, це нормально. Ще раз його перемішуємо. Відчутно у руках, що фарш промаринований, ніжний та м'який. Кабаноси – це універсальна закуска, яка чудово поєднується з пивом, вином, оливками чи сиром. Їхній смак – справжня насолода, ніжний та запашний з приємним присмаком спецій. І вже при перемішуванні, відчуваючи цей запах, ви зрозумієте, що ваші кабаноси будуть смачні. Формувати кабаноси будемо за допомогою кондитерського шприца, або ж можна використовувати мішок. Тут важливо підібрати насадку, щоб вона була невеликого діаметру. Так, ковбаски швидше і добре будуть висихати, таким чином будуть смачними і зберігатися будуть краще. Заповнюємо шприц щільно, щоб не було зайвого повітря, а то ковбаски вийдуть не дуже рівними. Сушити кабаноси будемо в електросушарці, розміщуємо їх на решітці так, щоб вони не торкалися одна одної. Це дозволить їм рівномірно висихати з усіх сторін. Якщо у вас немає сушки для овочів, не біда, можна скористатися і духовкою. Але перед тим, як покласти ковбаски у духовку, потрібно дати їм час підсохнути у холодильнику протягом 1-2 годин. Це допоможе утворити легку плівку, яка запобігатиме витіканню соку під час сушіння. Температуру в духовці встановлюємо на 50 градусів, а після декількох годин підвищуємо до 70 градусів. Обов'язково відкривайте дверцята для циркуляції повітря. Сформовані кабаноси дуже гарно виглядають. Вийшло у нас 2,5 решітки. Сушимо ковбаски у сушарці при температурі 60 градусів протягом 8-10 годин. Час сушіння може варіюватися в залежності від їх товщини. В останню годину підвищуємо температуру до 70 градусів, щоб забезпечити безпечність готового продукту.
Процес сушіння завершений. Кабаноси готові. Вони легкі, тверді на дотик і мають рівномірно зморщену поверхню. Колір їх зовнішньої частини насичений, а запах апетитний. Тепер можна сміливо їх пробувати.
Бери всіх зірве.
Приготування домашніх кабаносів – це справжнє кулінарне мистецтво. Готуючи їх самостійно, ви контролюєте якість інгредієнтів і створюєте унікальний смак. Ці ковбаски стануть чудовим доповненням до вашого столу, а також ідеальним перекусом на будь-який випадок. Тож тепер ви знаєте, як приготувати смачні кабаноси з телятини. Рецепт простий. Сподіваюся, ви спробуєте і будете насолоджуватися результатом своєї праці. Кабаноси з телятини вражають своїм неповторним смаком. Ми вже спробували. Їхній запах такий насичений, пряний, з легкими нотками паприки. Він м'яко заповнив простір і важко було себе стримати. Вийшли дуже гарні, кожна ковбаска має щільну, але водночас ніжну текстуру. Її легко жувати. При розламуванні ви відчуєте аромат паприки і часнику. Смак м'яса поєднується з правильною солоністю, а легкий аромат спецій надає справжнього шарму. Суміш перців додає пікантності. Соєвий соус доповнює це все своїм присмаком. Якщо запитаєте, скільки часу зберігати кабаноси, то можу сказати, що у нас вони завжди швидко зникають, адже їхній смак настільки вражаючий, що важко відмовитися від ще одного шматочка. Але при належному зберіганні вони залишаються смачними протягом 2 тижнів. Головне зберігати їх у сухому, прохолодному місці, бажано в закритому контейнері. Вага кабаносів зменшилася у 2,5 рази, тобто з 1 кг сирого м'яса ми отримали 400 грамів готових ковбасок. Вони ідеально підходять для перекусів на роботі, в школі, під час подорожей. Ви зможете взяти їх з собою куди завгодно. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.